Вранці якось менше прильотів.
Кожного дня обстріл.
А з танка бере з того берега. От зараз ми можемо з вами вийти, а нас може вже спіймати. Хай вони їдуть туди, в Росію. Їм там нравиться, хай вони туди їдуть. Ми з хат не виходили, ви розумієте? Ми боялися.
Зараз ми знаходимося в Херсоні. Ми їхали спочатку на одну локацію, де можна було б спокійно роздавати нашу гуманітарну допомогу людям, і щоб це не наражало людей на небезпеку, щоб це не була відкрита місцевість, тому що, як показує практика, росіяни навмисно стріляють туди, де скупчення людей. Це як і сам Херсон, так і Херсонська область. Східніше за Антонівкою є населений пункт Садове, і там понад тисяча людей, які проживають без води, без газу, і у них з продуктами повна катастрофа. Херсонська область, село Садове. Поселення було звільнене від окупації одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого. Тоді Збройні сили України очистили від російських загарбників все правобережжя Херсонської області. Мешканці Садового самі організували імпровізований пункт незламності, де люди могли би отримати гуманітарну допомогу від волонтерів, зарядити телефони, щоб бути на зв'язку із рідними, чи просто заховатися в укриття від мінометних обстрілів.
Ми тут все поубирали і зробили центр допомоги. Тут у нас заряджаються телефони, люди приносять і заряджають.
Це, скажімо так, такий ваш пункт незламності.
Тут вони незламності. Отут ми видаємо гуманітарний одяг. Оце ми посортували, так посортували. Це колись був е, совхозна контора, тут директор совхоза сидів у нас. Оце ми так зробили, розумієте? Там теж склад, там теж склад, там під воду. А тут у нас бухгалтерія.
Добрий день.
Доброго дня. Бачите, ми польова сьогодні, бачите, як отримали, роздали набори з підписами, бачите?
Я би сказав, польова бухгалтерія, правда? Угу. Так.
Зараз ми їх носимо в комп'ютер і одразу віддаємо на Миколаїв.
Угу. Як у вас ситуація з ліками?
У нас, дивіться, дуже погано ліки, але у нас працює медсестра Тетяна, вона медработник сама, і тільки медсестра.
Ви бухгалтер чи медсестра?
Ну вона в команді, вона в команді, розумієте?
Коли ви створили, скажімо так, ваш, умовно назвемо його фонд, центр допомоги, коли ви його створили?
сімнадцятого декабря ми його створили. сімнадцятого грудня ми почали возити О С Б, роздавати, все робити. А потім вирішили, що треба робити центр, цього мало. І ми оце перейшли сюди, навели на вулиці порядок, навели трохи тут. І отак займаємось. От бивший голова селищної ради, вона педагог, вчитель, це теж вчитель, медработник. І отакі от люди, вони просто самі підтягнулися. І я просто вклоняюсь їм, дівчата, що вони мене підтримали. Ви знаєте, без людей ти ніхто. От сьогодні вранці прийшло десь до тридцяти тридцяти людей допомагати винести зранку, щоб людям швиденько видавати допомогу. Скупчення, щоб не було. Ми її швиденько винесли, потім дівчата шість чоловік сіли отак і почали видавати.
Поселення перебуває під постійними обстрілами, адже знаходиться дуже близько до позицій російської армії.
Вранці якось менше прильотів, ви розумієте? Вранці вони ще п'ють горілку і сплять, і ще вони проснулися. Після обіду воно вже страшненько. Спасибо, що нам дали буржуйки, що люди можуть ховатися в підвалах. Ви розумієте? Оце нас спасає. Є розкладушки, є вже обогрівач.
Більшість селян евакуювалось, а ті, хто залишився, пережили всі жахіття окупації.
Проживало десь приблизно дві з половиною тисячі населення. Е, За останніми даними, це десь приблизно шістсот чоловік. Молоді уїхали, ось так і в нашій родині. Діти уїхали, а я залишилася. В Ольги Васильівни теж. Діти уїхали, залишились. Так усіх майже.
Ваше село було під окупацією того самого дня, коли і Херсон був під окупацією.
Так, з першого березня.
Конечно, да. Вони тут себе вели так, кожній домівці вони жили з дівчатами, гвалтували їх, здівались як могли тільки, ну, а допомоги від нас ніякої не було. Ну, що ми зробимо? Нічого не зробимо. Тут в кожну хату вони заходили. Що хотіли, те і брали. А що ми ж в такому возрасті вже, що ти йому скажеш? Ми з хат не виходили, ви розумієте? Ми боялися. Ми їх просто боялися. У нас на початку хлопці їхали там на воїнську часть нашу. Чого вони їхали, ми по сьогоднішній день не знаємо, бо двох розстріляли зразу же, а одного забрали, то його в підвал, а потім кинули гранату туди. Для матері це велике горе, і для нас, для села це було дуже велике горе, тому що ми ж розуміємо, що таке родить дитину, щоб якийсь тварь, орка прийшов, знущався над, над дитиною і вбив його. Дуже важко було, дуже важко. Ну, ви знаєте, буде перемога, тому що люди, ви бачите, як люди настроєні в такому віці, а вони ніде ніхто не йдуть. Вони хочуть тільки перемоги. Ну да, в нашому селі теж є такі, які на дорогу вибігали і кричали «Росія, дякуємо!» Ми зараз їм не даємо допомоги. Ми їх відправляємо на Воронеж або на Ростов. Нема грошей, ми їм дамо гроші, тільки виїжджайте від нас, ви нам не потрібні. Їдьте в Росію, вони бігли на ті бетери, танки падали. Все, слава, слава, слава Росії! Кричали Путіну.
Не маєте права нам не видавати допомогу.
Да, от сьогодні прийшла.
Сьогодні буквально прийшла, сказала, ви не маєте права, це не, не ваше лічне, ви мені не маєте права відмовити.
Я кажу, ви знаєте, це Ми не маємо, ну в мене, кажу, душа рветься, коли оці скільки дітей померло у нас до тисячі дітей, тисячу триста на сьогоднішній день по Україні, а я буду вам давати гуманітарку, хай вони їдуть туди в Росію. Їм там нравиться, хай вони туди їдуть.
Люди виживають під буквально постійними обстрілами і, звичайно ж, не обходиться без жертв.
сімнадцятого він прийшов тут, допомогу отримав зранку, прийшов додому, почались обстріли в обід. І він побіг до люка, там люк у нього металічний, де вода відкривається. Кинув туди документи, стрибнув і голову одірвало. Голова вверху була ще. Тут от він був, і тут його через годину немає.
Це ж страшно, це ж не, ти не знаєш, коли, коли що впаде.
Ви знаєте, ми вже тут настільки втягнулись в це.
Як ви переживаєте?
Ну от іначе ми знаємо, що нам треба робити діло.
Ми вже по звуку знаємо прильоти, ульоти,
Ми навіть льоти, прильот
Далеко, близько.
са- далеко, близько,
близько.
Да.
саушка, град.
І друг друга заспокоюємо, ну, що має бути, те буде.
Десь там здалеку ви чуєте, що щось летить. Ви якось комунікуєте, ви, напевно, щось говорите.
А як з танка летить, то воно вже як тільки приземлилось, чути його. А з танка бере з того берега. От зараз ми можемо з вами вийти, а нас може вже спіймати.
Річка Інгулець. За, за нею на другому березі уже позиція росіян. Звідти постійно йде обстріл на житлові будинки. Кожного дня обстріл. Так як ви кажете, до обіду більш-менш спокійно, так, після обіду починається.
Да, да, починається.
Поки, поки зараз більш-менш спокійно, немає обстрілів. Ми зараз трошки вигрузимося у вас тут на складі. Не будемо робити це на вулиці, щоб не було скупчень. То що, давайте до роботи.
Да.
Давайте.
Поїхали.
Робимо діло.
Давайте.